Півтори роки тому почався Майдан, і мій тато там прожив усі три місяці разом з моєю мамою. Вони приїжджали тільки на Різдво і брали мене туди на, на Новий рік, на тиждень. А вісімнадцятого лютого, коли відбувалася остання, остання хода до Верховної Ради, і мій тато вів цю ходу, е, Беркут напав на Майдан, і мого батька взяли в полон, і він загинув один з перших вісімнадцятого лютого.
Было это, еще школа не закончилась, мы уехали. Но только были дома разрушены некоторые. А раньше, когда я только уезжал, их не было разрушено. Чтобы был мир, чтобы не погибали люди другие, чтобы войны не было ни- никогда.
У мене трапилась трагедія, у мене в АТО загинув батько. Він добровільно пішов.
Привіт!
I don't want to become just one ride on my motorcycle. I don't want to become just one ride on my motorcycle. And I don't wanna die. Just one ride on my motorcycle. And I don't wanna die. Just one ride on my motorcycle.
Мене звати Марко, е, я голова компанії D M P Group, місто Львів. Ем, Ми, як представники українського бізнесу, зобов'язані е, допомагати дітям і родичам загиблих і постраждалих героїв е, в зоні АТО. Е, Саме тому ми разом з найбільшим парком е, атракціонів EUROPA PARK, місто Руст, Німеччина, заснували проєкт, називається help children крапка org крапка U A.
І виникла сама ідея, що треба справді щось робити. Тут у нас е, з'явилися партнери в Німеччині, з якими ми вирішили співпрацювати і спробувати цей проект. Це один з найбільших в світі парків відпочинку, найбільший в Німеччині. Е, Вони згодилися з тим, і отже ми вирішили відправити близько тридцяти дітей в Німеччину на десять днів, аби вони змогли відчути, подивитися, що є, що є інше життя, що є, по суті, та Європа, та гарна країна, і що вони мають, не, вони не те, що можуть мати, вони мають це мати в Україні.
Ми в основному організували відвідування цього величезного парку, е, також аквапарку, ну, такі розважальні заходи, плюс е, ми їдемо в Швейцарію, е, в місто Цюрих, де відвідуємо архітектуру цього прекрасного старовинного міста.
І зібрали команду гарних дівчат, професіоналів, які, власне, волонтерами є. І ми за буквально півтора-два місяці потужно змогли це організувати.
Американські гірки я на одній покатався, і мені, мені реально досить. Я на великі такі не піду, тому що там дуже велика швидкість і мені з головою мотає.
Ну, ми очікували гірок побільше, подовше і повище. Це сьогодні все було вже. І в воді, і на суші, і в повітрі, як пташки.
Сьогодні, сьогодні ми, ми, ми відчули весь адреналін.
Та. Весь та. А так то, ну, ми ще очікуємо поїздки в Швейцарію і Францію. Буде, мабуть, цікаво, мало би бути. І очікуємо накупити багато сувенірів. Ось. Німеччину побачити.
Я хочу їхати на мотоциклі, бо я не хочу в рай. Чи хочеш сістися на мій байк? Бо я не хочу в рай. Чи хочеш сістися на мій байк?
Найбільш яскравим було, як ми їздили на, вся, е, де, на всякі екскурсії там у Шве- Швейцарію та Францію. Там е, дуже було красиво. Я побачив е, як старовинні міста, так і нові міста. Воно запам'яталось найбільше це, це Сільверстар, та, ну, та бага, дуже багато гірок великих.
Із поїздок мені було найцікавіше побувати у давніх е, церквах, там, де ми були. Помниш? Мені сподобалось кататися на Blue Fire, на дерев'яній гор, е, горці, у куполі і е, на Сільверстарі.
На дерев'яній гірці. Моє враження ужасні, вона дуже страшна. Все.
Blue Fire, дерев'яна горка і бешений поїзд. Це найбільше.
Сільвастар!
Екскурсії була ця церква. Ну не церква, а той, та Франції.
Франції, Франції, Страсбурзі.
Та, та висока така.
Я була на мертвій петлі. Це було, як сказати, по-своєму страшно, бо ми були головою вниз, але було дуже круто. Емоції переповнюють просто-напросто.
Каталися зі Сільверстару, усіх отак от летіли слюна і очі так слезилися. Сльози отак от йшли.
Гірка була дуже коротка, на ній було три, три мертвих петлі. Ну якби там все.
Я у мами космонавт, я у мами космонавт, тато на роботу ключ на став. І полетимо на Марс, я робив ракету сам, я робив ракету сам, дерева із бляхи молотком. Одягаємо скафандр, двигуни в роботі, корабель на зльоті є. Усе своє, все своє. Ящиків картону, дротів телефонних є. Летимо, летимо.
І ми хочемо подякувати е, працівникам Європа парку, Маркуні, е, Яні та Альоні,
Яні, Лізі, Олені.
Окрема шана і подяка нашим прекрасним, розумним дівчатам-волонтерам.
Оксані, Олені, Інні, вам особисто.
Фотографу.
Хочу подякувати колективу компанії D M P Group в місті Львові.
Привіт батькам. Дуже дякую, що відпустили.
Я у мами космонавт.
Я долучилася до цього проекту, тому що я вважаю, що це дуже хороша ініціатива, і таких ініціатив має бути якомога більше. Зараз є дуже багато проєктів на дітей, атошників, які, батьки чиїх постраждали на Майдані внаслідок бойових дій. Коли тут з'явилась така ідея, типу, чому б це не зробити, я подумала, ну та, це типу дуже класна ідея.
Проведення таких таборів, особливо в контексті тих подій, які відбуваються в Україні, вони є дуже важливими для двох сторін, як для української, так і для німецької сторони. Я це тільки вітаю і я як можу підтримую такі заходи. Мені, наприклад, відомо близько десяти таких груп, які перебували на півдні Німеччині.
Ich glaube, bei uns, bei unserer Familie kommt es authentisch, kommt es aus dem Herzen heraus. Und deshalb ist es eine ehrliche Aktion, eine gut gemeinte Aktion, die natürlich wirtschaftliche Unterstützung benötigt. Ohne Geld geht's leider nicht und ohne fremde Hilfe. Aber wenn das Ganze noch aus dem Herzen herauskommt, und das ist über Generationen bei den Macks gelebt, dann wird aus so einer Attrakt-, äh, Aktion, äh, eine wahre Freude und eine ehrliche und authentische Aktion.
Подорожі для дітей, які колись поміняли мене, це є найкращий спосіб політичних змін в державі. Але це є не політичний спосіб. Завдяки цьому порівнянню діти мають змогу подивитися і порівняти, щось поміняти в своєму оточенні і середовищі. Можливо, це вплине і дасть поштовх для них.
Ми цим займаємося вже досить давно. Просто це не було структуровано в якийсь один проект. І першим найбільшим так, таким структурованим проектом це було Help Children. Військовим ми допомагали раніше. І на цьому ми не думаємо зупинятися, продовжувати нашу діяльність надалі і будемо шукати інших партнерів за кордоном, які так само будуть сприяти розвитку подібних проєктів в Україні. Хто має бажання, приєднуйтеся.